Сьогодні у нас корекція манікюру, якому вже 6 тижнів. Звісно, у нас є деякі потеряшки та трішки є відшарувань. Твердосплавною фрезою я знімаю старий матеріал, звісно, пропрацьовуємо всі відшарування. Знімаю я матеріал, як завжди, на самих високих обертах, я ніколи їх не зменшую, тому що в цьому, в принципі, немає потреби. Після насадки у нас, як завжди, йде опил пилкою. Я працюю з мінним файлом від компанії Staleks. У мене пилочка 150 гріт. Прибираємо залишки матеріалу, також пропрацьовуємо прикутикульну зону, там, де у нас вже відріс нігтик, щоб зробити кращу сцепку матеріалу та нігтьової пластини, вирівнюємо форму, де потрібно. І, в принципі, працюємо по стандартній схемі, як і завжди я це роблю. Твердосплавна фреза, пилка, потім алмазна фреза, зріз кутикули і праймер. Коли у нас така товста напливша кутикула, я зазвичай беру накожниці і обрізаю залишки кутикули цим інструментом. Накожниці також у мене від компанії Клад. А робити сьогодні знову ми будемо викладний френч, і на двох нігтиках ми з вами зробимо невеличкий розпис. Ну і, звісно, донаростимо два пальчики наших потеряшок. А зараз з вами прибираємо зайву кутикулу, яка буде заважати нам з вами працювати, і потім обробляємо кислотним праймером та чекаємо, поки він вивітриться, щоб нанести рабер-базу. Тонким шаром, втираючими рухами, наносимо рабер-базу на всі пальчики, просушуємо ми її одну хвилину. Для ногтьового ложа я обрала сьогодні гель-желе від компанії Dis, але попередньо з вами донаростимо нігтики. Я підставила форму та прозорим гелем від компанії Designer Professional добудовуємо довжину та просушуємо ми її одну хвилину. Цей гель зручної консистенції та гарно тримає форму та не розжимається. Далі я беру гель-желе, два нігтика ми з вами повністю перекриємо цим кольором. Спочатку промазуємо нігтьову пластину тонким шаром геля, далі беремо каплю і на нігтику вже такими круговими рухами розігріваємо цю каплю для того, щоб гель став більш піддатливий та рівномірно ліг на нашу нігтьову пластину і не було таких, знаєте, бугерців, як завжди буває від геля желе. На всіх інших нігтиках ми з вами формуємо нігтьове ложе. Як завжди, будуємо бортики. Нагадую, що чим вище бортик, тим зручніше вам буде його опилювати, щоб у нас був рівненький френчик. З гелем желе потрібно дуже обережно працювати, щоб не утворювати додаткових таких пухирців повітря в самому гелі, тому що при опилі нам потрібно буде їх знову ж таки чим-небудь закамуфлювати, щоб їх не було видно, або робити, скажімо так, як я завжди кажу, ставити пломбочки, випилювати ці дірки повітря і знову ж таки замазувати гелем. Щоб менше було таких завоздушин, краще пензлик тримати паралельно нігтьовій пластині. Після цього ми просушуємо гель-желе 2 хвилини і приходимо до опилу нашого бортика. Я беру пилку 100 або 180 гріт, опилюємо бортик, також опилюємо гель зверху, для того, щоб у нас була рівненька лінія нашого френчу. Чим рівніше і якісніше ви опиляєте бортик, тим цікавіше, <laughs> вірніше, краще буде продивлюватися наш френч, тим він буде чіткіший. Ну і, звісно, краще обирати для білого френчу такий ультрабілий колір матеріалу, будь то гель чи полігель. Нігтики, які ми повністю перекрили гелем, можемо опиляти або на даному етапі, або вже після того, як ми нанесемо білий гель. В принципі, різниці тут великої немає, обираємо те, що вам більш підходить. Далі я беру білий гель-желе, у мене від компанії ДНК, і в стик викладуємо матеріал. Бажано не заходити, звісно, на нігтьове ложе, щоб нам було менше роботи потім при опилі. Але якщо зайшли на поверхню нігтьового ложа, то, в принципі, нічого страшного тут немає. Якщо потрібно, добудовуємо товщину, архітектуру, кутики, гель-желе таким матеріалом або полігелем дуже зручно це робити. Просушуємо білий гель також дуже добре. Зазвичай я просушую його трішки більше, ніж, наприклад, гелі камуфлюючі, тому що там багато білого пігменту і він може трішки довше сохнути. Тому обов'язково перед опилом перевіряйте, чи просох ваш гель, чи ні. Далі я беру пилку, всю ту ж саму 150 гріт і випилюємо наш чіткий квадрат, не забуваємо про бічні паралелі, також не забуваємо про зони стресу, обов'язково не повинні ми його перепиляти, у нас там повинна бути потрібна кількість матеріалу, щоб у нас потім не з'явилися тріщини та сколи при носки матеріалу. І знову ж таки звертаємо в першу чергу увагу на вид зверху. Товщину ми з вами будемо прибирати потім, після фінішного опилу, і прибирати ми її будемо з-під низу. До речі, забула вам сказати, що це номер 7 відтінок гелю, гель-желе, який ми використовували для нігтьового ложа. На двох пальчиках, я й казала, ми з вами зробимо невеличкий розпис. Розпис будемо робити гель-фарбою без липкого шару. Він робиться досить швидко і займе буквально у вас пару хвилин.
Після того, як ми опиляли всі нігтики, ми беремо з вами твердосплавну фрезу і переходимо до опилу з-під низу, для того, щоб сформувати остаточну товщину нашого манікюру. Фрезу я беру ту ж саму, що й використовувала для опилу матеріалу зверху. В такому положенні я випилюю товщину, більш нам нічого потрібно в даній ситуації не потрібно робити, тому що нігтики у нас досить короткі і цього нам буде достатньо. Після цього ви можете взяти пилку і підрівняти, наприклад, форму, якщо потрібно. Після цього я перекрила топом без липкого шару, просушила 2 хвилини. Далі, як я й казала, беру гель-фарбу без липкого шара і малюємо ось такі пелюстки. Головне, щоб наша гель-фарба дуже гарно просохла. Намалювали перший шар, відправляємо в лампу на 1 хвилину, щоб фарба зафіксувалася. Далі я тоную серединку. Я змішала чорний гель-лак та топ без липкого шару. Затонували серединку і знову відправляємо в лампу. Далі я беру знову ж ту саму гель-фарбу і робимо другий шар наших пелюсток. Деякі дублюємо, а деякі ще додаємо додатково, щоб зробити більш таку глибину і більш насичений колір нашої квітки. Якщо потрібно, можете додати серединку. Я взяла знову ж гель-фарбу без липкого шару від Trendy Nails. Гарно просушили, і ось такий ніжний результат у нас з'явився.